Любов Драневська тікала від російських загарбників спочатку з Криму до Донецька, а звідти до Ірпеня. Але війна її застала й тут.
Це ми так гріємо каву, водичку трошки підігріли, водичку брали вже ту, що пожарна, пожежна така вода. Але холод, вижили і виходили ми вже десятого березня. У нас був поранений сусід мій.
Членкиня Конгресу літераторів України, майстер образотворчого мистецтва з Краматорська Галина Орлова переїхала до Ірпеня у дві тисячі двадцять другому році. Тут вона стала активною учасницею художнього пленеру «Намальований Ірпінь».
Прекрасний світ, та на душі тривога. Ми з рідних міст кваплива, хто куди. Когось в далекий край вела дорога, чекає долю хтось біля верби.
У кожної людини, яка вимушено залишила рідну домівку, своя драматична історія життя і виживання.
Я з міста Харкова. Мої сини старші, менші, вони воюють зараз. Ми, ми полюбили з дружиною це місто, цих людей. Нас дуже гарно прийняли. Я хочу, щоб поаплодували жителям всього Ірпеня.
Прекрасного Ірпеня, так.
Сім талановитих творчих родин, які переїхали до Ірпеня з окупованих або зруйнованих міст України, стали учасниками всеукраїнського соціального проєкту «Ми українці - всі одна родина».
Це дійсно соціальний проєкт. Він ініційований засновником і власником концертної агенції «Садиба мьюзік» Віталієм Рябчуном. Цей проєкт спрямований на те, щоб об'єднати родини переселенців із місцевими родинами, із місцевими жителями. Показати, що у нас, в українців, сила духу настільки велика, що ми навіть переїхавши в інше місто, переїхавши в інше селище, ми знаходимо в собі сили і рухаємось, рухаємось, живемо, спілкуємось.
Знайомилися, спілкувалися, ділилися своїми історіями та обмінювалися творчим досвідом. Все це відбувалося в атмосфері родинного тепла в Ірпінській міській бібліотеці імені Максима Рильського.
Я була на вашому майстер-класі, я приводила дітей.
Супер.
Це було просто неймовірно. Діти досі.
Це вам книжечки, будь ласка.
Пані Тетянко, це представ...
Дуже вам дякуємо, дуже вам дякуємо. Ірпінь таке творче місто взагалі. Мені дуже подобається.
Да, ми відчули.
Так містяни відкрили для себе і дизайнерку вишитих прикрас на тканині, які носять українські зірки шоу-бізнесу.
Була Катя Осадча в цій е, сукні з цієї тканини, то там Алан Бадоєв, то ще хтось, то е, Віра Брежнєва. Ну і дивишся, там вишивка твоя, там вишивка. Ну от, наприклад, одну я собі залишила. А, таку. Ну це вишивка, да.
Це вишивка металом, там різними матеріалами.
З багатьма з цими людьми ми працюємо індивідуально. Вони читачі нашої бібліотеки, вони учасники розмовного клубу, вони роблять виставки в нашій бібліотеці, якщо це митці, і якісь акції ми з ними проводимо. Так що, а це ще один вид такої трошки іншої акції.
Несподівано для себе учасники заходу поринули у грайливий квест «Відгадай мелодію». І кожен хоча б на мить зміг відволіктися від щоденної буденності.
А сорочка мами.
Супер, Наталя має, а сорочка мамина біла-біла. Добре, дякую. А родина? Клим.
А ще для святкового настрою присутнім організували концерт за участю місцевих колективів та виконавців. Зачарували усіх своїм виступом і вихованка Ірпінської школи мистецтв імені Вериківського маленька Аріела із Запоріжжя.
А я така леді рок, леді панк, леді страсть. Сьогодні для нових зірок відкрите серця.
Справжнім сюрпризом для глядачів став виступ українського співака Івана Никитюка. Він дуже любить співати українські народні пісні, бо, каже, жодні інші так не звучать.
Чому мені, Боже, ти крилець не дав? Я б землю покинув і в небо злітав.
Такі проекти, вони є особливі, тому що ми виступаємо для людей, які є обмежені в якомусь е, своєму становищі. І тому я, я вважаю, що для таких людей виступати – це надихати їх далі жити, дати їм трошки насолоду і щоб вони зрозуміли, що є в житті свято.
А на завершення зустрічі на учасників чекала ще одна несподіванка. На згадку про участь у проєкті усім родинам подарували мультиварки.
Кому мультиварку, кому диплом, хто буде готувати їжу?
Ти моя, чуєш, тільки ти моя.
Загалом проєкт «Ми українці. Вся одна родина» об'єднав вже не одну сотню талановитих переселенців та місцевих у багатьох громадах.
Ми дуже багато вже де побували. Ми побували і на Полтавщині, і на Кіровоградщині, і на Сумщині. Ми побували вже на Житомирщині. Ми завтра йдемо на Хмельниччину. І таким чином у нас буде задіяно близько п'ятисот родин по Україні.
Я дуже рада, що нас запросили на цей захід. Я дуже задоволена, що познайомилася з тими людьми, яких я раніше не знала.
Неймовірні емоції. Дуже вдячні організаторам, дуже все класно.
Настрій піднесений.
Ідею об'єднати талановитих українців з різних міст в одну родину підтримав національний онлайн-кінотеатр «Світ ТІВІ».
А з одного боку, на платформі ми робимо все для того, щоб люди могли е, подивитися гарний контент, якісний контент, дубльований українською або український контент. А з іншого боку, ми розуміємо, що ми так само маємо бути соціальним, соціально активним брендом. Спочатку в нас був проєкт «Світ майбутнього очима дітей». Але поки ми їздили регіонами, спілкувалися, ми зрозуміли, що є потреба і для дорослої аудиторії.
Коли в країні іде війна, коли люди весь час перебувають в напрузі, тому що у нас повітряні тривоги, тому що в нас відключення світла. Дуже важливо збиратися разом, підтримувати одне одного. Я безумовно дякую організаторам «Садиба мьюзік» та Світ ТІВІ за те, що вони знаходять можливості, долучаються. Дуже багато об'їздили. Я щаслива, що не оминули наше місто.